Неможливо передати, яке збентеження викликало у мене це відкриття. Доти мною ніколи не керували релігійні мотиви. Релігійних уявлень у мене було дуже небагато, і всі події мого життя, великі, незначні, я приписував простому випадку, або, як усі ми говоримо легковажно, волі Божій. Я ніколи не запитував себе, які цілі переслідує провидіння, управляючи ходом подій у цьому світі. Але коли я побачив цей ячмінь, що виріс, як я знав, у невластивому йому кліматі, а головне, невідомо, як він потрапив сюди, я був приголомшений до глибини душі і став вірити, що це Бог чудотворним чином виростив його без сімені тільки для того, щоб прогодувати мене на цьому дикому, безутішному острові. Думка ця трохи зворушила мене і викликала сльози на очах. Я був щасливий усвідомленням, що таке чудо здійснилося заради мене. Але здивування моє цим не обмежилося. Незабаром я помітив, що поряд на тій же галявинці між стеблами ячменю з'явилися зрідка стеблинки рослини, як виявилося, рису. Я їх легко розпізнав, оскільки під час перебування в Африці часто бачив рис на полях. Я не тільки подумав, що цей рис і цей ячмінь послані мені самим провидінням, але не сумнівався, що він росте тут ще де-небудь. Я обійшов усю цю частину острова, де вже бував раніше, обнишпорив усі закутки, заглядав під кожну грудку, але ніде не знайшов ні рису, ні ячменю. Ось тоді нарешті я пригадав мішок з пташиним кормом, який витрусив на землю біля свого житла. Чудо зникло, а разом із відкриттям, що все це звичайна природна річ, я повинен зізнатися, значно охолонула і моя гаряча вдячність до провидіння. А тим часом те, що сталося зі мною, було майже так само непередбачено, як чудо, і хоча принаймні заслуговувало не меншої вдячності. Та й справді, чи не перст провидіння видно було в тому, що з багатьох тисяч ячмінних зернин, попсованих пацюками, десять чи дванадцять зерняток уціліли. А це значить те ж саме, що вони впали мені з неба. Треба ж було витрусити мішок на цій галявинці, куди падала тінь від скелі, і де насіння могло відразу ж зійти. Адже варто мені було кинути його трохи подалі, і воно було б випалене сонцем.
Читач може собі уявити, як ретельно зібрав я колосся, коли воно дозріло, це було в кінці червня. Я підібрав кожне зернятко і вирішив знов посіяти весь урожай, сподіваючись накопичити згодом стільки зерна, щоб його вистачало мені на прожиток. Але тільки на четвертий рік я міг дозволити собі виділити дуже скромну частину цього зерна на їжу, про що я розповім у свій час. Річ у тім, що в мене пропав увесь збір від першого посіву, я погано розрахував час, посіяв перед самою засухою, і насіння не зійшло в тій кількості, в якій мало б зійти. Але про це потім. Крім ячменю, у мене, як уже сказано, виросло двадцять чи тридцять стебел рису, які я прибрав так само старанно і з тією ж метою, щоб готувати з нього хліб, або точніше їжу, оскільки я відкрив спосіб обходитися без пічки. Але це було вже потім. Повертаюся до мого щоденника. Усі ті чотири чи три з половиною місяці, коли я огороджував ділянку, я працював, не покладаючи рук. чотирнадцятого квітня огорожа була закінчена, і я вирішив, що буду входити і виходити через стіну по приставній драбині, щоб зовні не було ніяких ознак житла. шістнадцяте квітня. Закінчив драбину. Перелізаю через стіну і кожного разу прибираю драбину за собою. Тепер я обгороджений з усіх боків. У моїй кріпості достатньо простору, і проникнути в неї не можна інакше, як через стіну. Але на другий же день після того, як я закінчив свою огорожу, весь мій труд трохи не пропав задарма, та й сам я за малим не загинув. Ось що сталося. Я щось робив в огорожі за наметом біля входу в печеру, як раптом наді мною посипалася земля зі склепіння печери і з вершини гори, і два передніх поставлених мною стовпи звалилися зі страшним тріском. Я дуже злякався, але не здогадався про справжню причину того, що сталося, а просто подумав, що склепіння обвалилося, як це було й раніше. Боячись, щоб мене не засипало новим обвалом, я побіг до драбини і, не почуваючи себе в безпеці тут, переліз через стіну. Але не встиг я зійти на землю, як мені стало ясно, що цього разу причиною обвалу в печері був страшний землетрус. Земля піді мною коливалася, І протягом яких-небудь восьми хвилин було три таких сильних поштовхи, що від них розвалилася б найміцніша будівля, якби вона стояла тут. Я бачив, як у скелі, що знаходилася біля моря за півмилі від мене, відвалилася вершина і звалилася з таким гуркотом, якого я в житті своєму не чув. Море також жахливо коливалося і вирувало. Мені навіть здавалося, що в морі підземні поштовхи були сильнішими, ніж на острові. Ні про що подібне я не чув раніше і сам ніколи не бачив нічого подібного, тож був страшенно вражений і приголомшений. Від коливань ґрунту зі мною сталася морська хвороба, як від хитавиці. Мені здавалося, що я помираю. Однак гуркіт падаючої скелі привів мене до тями. До мене повернулася свідомість, і я завмер від думки, що на мій намет може обвалитися гора і назавжди поховати все моє добро, і серце завмерло в мене вдруге. Коли після третього поштовху минуло декілька хвилин благополучно, я підбадьорився, але з боязні бути похороненим живцем довго ще не наважувався перелізти через огорожу і все сидів на землі в цілковитому смутку, не знаючи, що вдіяти. І за весь цей час у мене не промайнуло жодної серйозної думки про Бога, нічого крім заяложених слів «Господи, помилуй мене». Але як тільки небезпека минула, забулися й вони. Тим часом зібралися хмари, стемніло, як перед дощем, повів вітерець спочатку слабо, потім сильніше і сильніше, і через півгодини забушував найстрашніший ураган. Море запінилося, завирувало і з ревом билося об береги. Дерева виривало з корінням. Картина була жахлива. Так тривало години зо три, потім буря стала вщухати, і ще години через дві настав мертвий штиль і полив дощ. Увесь час, доки лютував ураган, я сидів на землі, пригнічений страхом і відчаєм. Але коли пішов дощ, мені раптом спало на думку, що дощ і вітер є, мабуть, наслідком землетрусу.
Значить, він припинився, і я можу ризикнути повернутися до мого житла. Ця думка мене підбадьорила, а, можливо, й дощ, що поливав мене, додав мені рішучості. Я переліз назад через огорожу і сів було в наметі. Але дощ був таким сильним, що намет пробивало наскрізь, і я був вимушений прийти в печеру, хоч і дуже боявся, якби вона не обвалилася мені на голову. Ця злива завдала мені нової роботи. Довелося зробити в огорожі отвір для стоку води, інакше затопило б мою печеру. Просидівши там деякий час і побачивши, що підземні поштовхи більше не повторюються, я став заспокоюватися. Для підтримки бадьорості, у чому я мав потребу, я підійшов до свого буфету і зробив ковток рому, але малесенький. Я взагалі витрачав ром дуже економно, знаючи, що коли скінчиться весь мій запас, мені не звідки буде його взяти. Увесь наступний день я просидів удома через дощ. Тепер, трохи заспокоївшись, я почав серйозно обдумувати, що мені робити. Я дійшов висновку, що раз уже цей острів схильний до землетрусів, мені не можна жити в печері. Доведеться, значить, перенести намет або побудувати курінь де-небудь на відкритому місці, а щоб убезпечити себе від нападу тварин і людей, обгородити його стіною, як я це зробив тут. Бо було ясно, що якщо я залишуся в печері, то рано чи пізно буду похований живцем. Справді, мій намет стояв на небезпечному місці під виступом гори, яка у разі нового землетрусу легко могла б обвалитися на нього. Тому я вирішив перекочувати на інше місце разом із наметом. Два наступних дні, дев'ятнадцятого і двадцятого, я провів у пошуках нового місця для житла і обмірковувавши питання, як здійснити мій план. Від страху, що мене може засипати живцем, я не міг спати ночами. Ночувати за огорожею я також боявся, а разом з тим, коли я, сидячи у своєму кутку, думав про те, як я затишно влаштувався, як упорядковано у мене господарство, і як добре я схований від ворогів, мені дуже не хотілося переселятися. Потім у мене з'явилося і те міркування, що на переселення знадобиться дуже багато часу, отже все одно доведеться миритися з небезпекою обвалу, поки я не укріплю нове місце, так, щоб можна було перебратися туди.
Дійшовши такого висновку, я заспокоївся, але все-таки вирішив узятися, не гаючи часу, за зведення огорожі на новому місці за допомогою частоколу й канатів, але у формі кола, і як тільки вона буде готова, перенести в неї свій намет, до того ж часу залишатися там, де я був, і готуватися до переїзду. Це було двадцять першого квітня. двадцять друге квітня. Наступного ранку я почав думати про те, як мені здійснити свою думку. Головне ускладнення полягало в інструментах. У мене було три великих сокири і безліч маленьких, ми їх взяли для мінової торгівлі з індіанцями. Але від частого використання і від того, що доводилося рубати дуже тверді сучкуваті дерева, всі вони вищербилися і затупилися. Правда, у мене було жорно, але я не міг одночасно приводити в рух рукою камінь і точити об нього. Мабуть, жоден державний муж, сушачи голову над важливими політичними питаннями, і жоден суддя, вирішуючи жити чи померти людині, не витрачав стільки розумової енергії, скільки витратив я, щоб вийти з цього становища. Зрештою, мені вдалося приладнати до жорна колесо з ременцем, яке приводилося в рух ногою, і обертало точильний камінь, залишаючи вільними обидві руки. Примітка. Доти я ніколи не бачив таких жорен, або принаймні не придивлявся, як вони влаштовані, хоча в Англії такий пристрій, як жорно, дуже поширений. Крім того, мій точильний камінь був дуже великий і важкий. Облаштування цього пристосування забрало в мене цілий тиждень. двадцять восьме і двадцять дев'яте квітня. Останні два дні заточував інструменти. Моє пристосування діє дуже добре. тридцяте квітня. Сьогодні помітив, що мій запас сухарів закінчується. Перерахував усі мішки і, як це не сумно, вирішив з'їдати не більше одного сухаря в день. Перше травня. Сьогодні вранці, під час відпливу, помітив здалека на березі якийсь великий предмет, схожий на бочку. Пішов подивитися, і виявилося, що це невеличка діжечка. Тут же валялося два-три дерев'яних уламки від корабля. Мабуть, усе це було викинуто на берег після останньої бурі.
Я поглянув на той бік, де стирчав кістяк корабля, і мені здалося, що він виступає над водою більше звичайного. Оглянув викинутий морем бочонок. Він виявився з порохом, але порох весь промок і збився в камінь. Проте я викотив діжечку вище, а сам по мілині рушив до кістяка корабля. Підійшовши до корабля ближче, я помітив, що він якось дивно перемістився. Носова частина, якою раніше він майже заривався в пісок, піднялася принаймні на шість футів, а корма, розбита на шматки і зовсім відокремлена, це сталося давно, невдовзі після останньої моєї експедиції на корабель, була відкинута вбік і лежала боком. Крім того, в цьому місці утворився такий високий нанос піску, що я міг впритул підійти до корабля, тоді як раніше ще за чверть милі до нього починалася вода, і я повинен був добиратися вплав. Така зміна в положенні корабля спочатку мене здивувала, але незабаром я збагнув, що це наслідок землетрусу. З цієї ж причини корабель розламався ще більше, тож до берега щодня прибивало вітром і течією різні предмети, які виносило водою з відкритого трюму. Випадок з кораблем зовсім відволік мої думки від наміру переселитися на нове місце. Весь день я робив спроби проникнути до внутрішніх приміщень корабля, але це виявилося неможливим, оскільки всі вони були забиті піском. Однак це мене не збентежило. Я вже навчився ні в чому не зневірятися. Я став розтягати корабель по шматочках, знаючи, що мені в моєму становищі так чи інакше усе знадобиться. Третє травня. Сьогодні почав працювати пилкою. Перепиляв у кормі бімс, на якому, за моїми міркуваннями, трималися шканці, і, віддерши декілька дощок, вигріб пісок з того боку корми, яким вона лежить догори. Змушений був відкласти роботу, бо почався приплив.